Запрошуємо на одну з найкращих робіт Національної оперети України, яка завжди збирає повні зали глядачів – оперету на дві дії «За двома зайцями». Нове, несподіване креативне прочитання дотепної історії за мотивами п'єси Михайла Старицького, створена на музику Вадима Ільїна та Владлена Лукашова, лібрето Дмитра Шевцова. Головний герой Голохвостий хвацько розмовляє суржиком та має складні життєві питання. Кохання чи гроші? Бідна красуня чи пихата багатійка? І що робити з боргами? Вигідне одруження налагодить справи, та й дурненька Проня сама проситься до рук. От тільки хто ж просив брехуна Голохвостого так зухвало і нахабно залицятись до іншої, вродливої та доброї Галі? Адже хто хоче двох зайців упіймати, неодмінно розсмішить до сліз глядачів національної оперети. Отже, почалася ця історія давно, на Подолі. Жив собі Свирид Петрович Голохвостий, цирюльник, о, пардон, паліхмахтер, франт та модник, от тільки весь у боргах. Все ж одягається по-багатому та вишукано. Темно-сірий костюм вертикальну смужку, жовта жильотка, фіолетова краватка-метелик і чорний капелюх, що котелком називається. Ну а на весіллє припасаний чорний костюм урочистий та капелюх-циліндр білий. І тростина позолочена теж у нього мається. Свирид Петрович забажав свої борги погасити і цікавий шлях вибрав. Жонитись. І не просто жонитись, а на багатійці Проні Сірковій. Не сам Голохвостий ходить, а разом з ним його внутрішній голос, який то наміри внутрішні озвучує, то совість пробуджує. Слідом за Голохвостим двоє друзяк ходить – Смик та Тупиця. Простенькі хлопаки у картатих, у велику та маленьку клітинку костюмах, з тростинами та у капелюхах-котелках. Але й білі костюми на весіллі друга теж маються. Родина Сірків багата та мешкає на Подолі. Прокіп Сірко, голова родини, має свою крамничку, але поводиться та вдягається просто. Вишита сорочка, сині штани типу шароварів, підперезані поясом крайкою. Дружина його, Євдокія Сірко, проста, як і її чоловік, і вбрана відповідно по-народному. У вишиванці, довгій спідниці у дрібний малюнок, у керсетці та в очіпку. Прокіп та Євдокія Сірки дуже люблять свою доньку Проню і все заради неї зроблять. Проня ж дівчина непроста, хоч і чаплею кличуть за довгий ніс, та з характером. Цілий місяць провчилася у пансіоні, всі класи й калідори пройшла, стала вумна аж страшно.
Нарядів має стільки, що не перерахувати, і всі ж таки вишукані, як і в Свирида Голохвостого. Є червона спідниця та жакет з фіолетовими стрічками, бантом та величезний капелюшок з пером. А то ще довга червона в білий горох спідниця та білий блузон в дрібний червоний горошок. Для зустрічей важних сукня біла з фіолетовими вставками, рожевими бантиками на нижній частині, жакет фіолетовий і рюші, багато рюшиків усюди. Ще й капелюх фіолетовий з рожевими рюшиками. Ну а на весілле біла сукня, розшита мереживом, і убір головний пишний, з великими пір'їнами і фатою. По хаті може і у спідньому ходити. Панталони до колін білі, високий червоний корсет з турнюром, то така подушечка на поясниці, ну, щоб об'єм був більший. А ще у Сірків є наймичка Хімка. Проста дівчина, але з великим потенціалом. Весела та розумна і танцювати любить. Одягається, як і хазяї, просто. Вишиванка, темно-синя спідниця у дрібну квітку, пояс, білий фартух та біла хустка на голові. Будинок у них міщанський. То все просто, а все-таки трохи панського є. То канапка, на якій гостей зустрічають, то диван, а найголовніше – велика скриня з Проніним приданим. Є у Сірків і родичі. З цього вся пригода і почалася. Секлита, сестра Євдокії Сірко. Жінка активна і бойова. Проня і та її трохи боїться. Заробляє на життя тим, що на базарі торгує яблучками. Одягнута, як всі жінки, у народний одяг, темна довга спідниця в дрібний візерунок, корсетка жовта та червоний очіпок, що видає в ній натуру запальну та жваву. В хаті у неї все просто. Головне – великий стіл, де й гостей можна частувати, і розмови вести зі справжніми подружками. Є кума, яка має подібний характер, одягається так, як і Секлита. Є ще попадя, яка хоч і має бути скромною, та куди ж подіти веселу натуру, а одягається, як годиться. Чорні довгі одежі і на голові чорна хустка. Донька Секлити – Галина. Скромна красуня, на яку всі хлопці задивляються, та вона закохана у Степана, який теж її нестямно любить. Галя вбирається у вишиванку, зелену довгу спідницю, підперезується широким червоним поясом, а в коси яскраві стрічки вплітає. І весільне вбрання має – вишиванку, світло-рожеву спідницю, блакитну керсетку, ще й вінок пишний з білими червоними квітками та стрічками.
Степан парубок видний та роботящий, у вишиванці, темних штанях та високих чоботах. А на випадок прохолодного вечора має ще й темний піджак, аби кохану Галю від холоду захистити. А взагалі, Поділ – місце людне та різноманітне. Тут тобі і краєвиди Києва гарні, тут і жіночки з дівчатами у вишиванках, спідницях та фартухах ходять, і панянки з кавалерами у вичурних костюмах яскравого кольору променади роблять. А от лихваря Оську не пропустите. З чорною бородою, у чорному до підлоги кафтані та капелюсі. Його легко можна впізнати, бо ж він завжди з великою рахівницею ходить. От саме тут, у Києві, на Подолі, сталася ця історія за двома зайцями. І така вже ця історія ізвісна стала. До сих пір всі глядачі її люблять. Текст начитувала Катерина Алексєєва, звукорежисер Дмитро Маховик.